У ногу з часом, поки інші міста вже давно впроваджують безготівкову оплату проїзду в громадському транспорті, у Білій церкві лише починають давати старт цьому процесу. Про це й не тільки поговоримо з урбаністом Семеном Верхоглядовим, який з нами на прямому зв'язку. Семене вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю. Не так давно з'явився проект рішення виконавчого комітету про впровадження в білій церкві системи електронної оплати проїзду валідаторів у громадському транспорті, як комунальному, так і приватному, чи не запізно наше місто приходить до цієї практики. На мою думку, запізно. Бо коли ти в Лубнах можеш заплатити карткою. В Мукачево можеш заплатити карткою, не кажучи вже там про обласні центри. А в білій церкві заходить людина з іншого міста і питає, чи можна оплатити карткою, Йому кажуть ні і вона виходить з транспортного засобу, тому що в неї нема готівки. Ну це не ок. Фактично, же ж була вже система АСОП, фактично одна із перших в Україні. Але тоді вона повноцінно не запрацювала і була впроваджена лише в електротранспорті. У маємо надію, що другий млинець буде вдаліший за перший, А ось що ознайомлювались ви з текстами цих проектів рішень? Наскільки вони на вашу думку досконалі? Чи можливо є моменти, які хотілося б змінити або доповнити? А, так, ознайомлювався. Ну, це формальні документи. Частково це йде якби копіпаст готових рішень інших міст. Тобто, ну наробити в таких рішеннях помилок важко. Тому тут питання не в самих документах, а в тому, як будуть реалізовані рішення зазначення в них. Бо навіть та ж сама оплата готівкою в салоні може бути реалізована різними способами різними варіантами. Тобто. Чи зменшиться кількість використання готівки, чи залишиться на тому ж рівні? Це все залежить від виключно від того, як буде реалізовано механізм. А що пропонує наша Білоцерківська міська рада? Якось відбуватиметься цей механізм оплати безготівкової, що прописано ну, в цих документах. Значить. Так, там зазначено, що має передбачити особ має передбачати можливість оплати готівкою в салоні, але ну без конкретики. Тобто там далі вже треба дивитися, яка буде градівання тарифів і так далі. Тобто, в будь-якому випадку тариф буде змінено, а це треба розуміти. Тобто, це буде вище ніж 15 гривень. Ну я не можу стверджувати зараз, як буде розглядати як яке рішення прийме міська рада, от але це може бути і вище ніж 15, Наприклад, якщо там як у фактично як у Львові система працює, тобто 25 гривень, якщо ви платите готівкою, 15 гривень, якщо ви сплачуєте карткою, і 13 гривень, якщо ви сплачуєте транспортною карткою львів'янина. А згідно з цих документів, хто має це все контролювати? За ось ці валідатори, за електробезготівковий проїзд, це міська рада, чи там ще хтось буде, якийсь створюватися відповідний оператор, відділ? Оператор, призначений оператор Оператор, А що це за оператор? що Це це людина, якесь підприємство? Це підприємство, яке визначається на конкурсній основі. Там же, там є документи, ж відповідно до цього оператора. Якщо так, я не помиляюся, так, визначені так, його. Так. А ким може стати цей оператор? Що це за підприємство має бути? Ну, це підприємство, яке вже відповідно має такий досвід. Це тобто підприємства, які реалізували подібні системи в інших містах. Тобто, ну в Україні є різні оператори. В Чернігові свій, наприклад, у Луцьку на заході України там працює інший оператор. Ну тобто це вже буде визначатися на конкурсних підставах. А як загалом впровадження валідаторів може змінити транспортну систему Білої церкви? Які приклади з інших міст ви ось вже називали або за кордону, на вашу думку, варто вивчати та переймати нам? Ну, впровадження валідаторів, перш за все, дозволить отримати чіткі і прозорі такі дані щодо пасажиропотоків, що в свою чергу сприятиме відповідно оптимізації маршрутної мережі, якщо використати ці інструменти графіків руху відповідно до реальних потреб. Ну, Крім того, це прозорість, це зменшення обуви готівки, знижуються корупційні ризики, відповідно, підвищується фінансова прозорість перевізників, відповідно, збільшуються податкові надходження. А, а щодо прикладів з інших міст, ну, от, як я зазначав, це Львів, це Вінниця, це Чернігів, наприклад, де здійснюється оплата транспортної роботи. Є різні варіанти. як... Можна використати е, оновлену систему оплати, от але знову таки все залежить від того, і до, е, до яких змін будуть готові у міській раді. А ось, ось в цих містах, які ви назвали, як відбувається, тобто ось, людина зайшла в транспорт, оплатила куди потрапляють ці кошти на рахунок міської ради чи не відразу на рахунок перевізників. За різними моделями, але переважно на рахунок перевізників, і потім відповідно різниця, але міська рада контролює ці надходження і бачить кількість надходжень. І, наприклад, тут в Чернігові здійснюється доплата, тобто визначена вартість транспортної роботи підприємства, і різницю компенсує міська рада. А ось, тобто... Чи є якісь негативні наслідки які можуть супроводжувати впровадження такої системи? Наприклад, чи є ризики, що приватні перевізники будуть опиратися? Ну, негативних наслідків бути не повинно. Наприклад, той же перевізник «Транссіті» «Епітранс» Не в тому ж Львові, в тому ж Чернігові, в тих же Черкасах працюють особи, і тобто і, мені здається, це навіть в їхніх інтересах бачити реальні цифри, бачити реальні доходи, бо знову такі готівковий обіг це дуже непрозоро. Але як я й говорив, знову все залежить від реалізації. Якщо і надалі система працюватиме таким чином, що приватні перевізники задубльовують комунальний транспорт, то може знадобитися додаткове до фінансування комунального. Транспорту, але цього можна уникнути, переформатувавши повністю маршрути, змінивши пріоритети, То, також ну впровадження СОП передбачає реалізацію пересадкового квитка. Тобто, цілком імовірно, що деякі маршрути можуть припинити свої існування, наприклад. А як би ви оцінили взагалі нинішній стан транспортної системи Білої церкви? Чи можна її назвати сучасною та розвиненою? Зокрема, як ви оцінюєте стан тролейбусного руху в нашому місті? Ну загалом можна коротко оцінити словом абсурд, тому що фактично у нас ж як це весь е, комунальний транспорт задублюваний приватним е, автотранспортом. Е, конкуренція нездорова, коли між е, двома приватними автобусами е, зажимається тролейбус. Ну, це, це не ок. Тобто місто треба комплексно розуміти, що в нас відбувається в плані мобільності. Для цього розробляються стратегічні документи. У міста немає документів, які би поєднували в різні сфери мобільності. Тобто, у нас окремо існої схема велінфраструктури. Минулому році планувалася розробка комплексної схеми руху громадського автомобільного транспорту. Тендер, на жаль, чи на щастя, не відбувся. от е Міста розробляють плани сталої міської мобільності, які враховують все від пішоходів до паркування і формують таку чітку послідовність дії для досягнення сталого розвитку е пересування. А щодо тролейбусів, ось як би ви оцінили цей транспорт у нашому місті? Е ну, без оновлення рухомого складу, на жаль, е на жаль, далеко ми не заїдемо, тому що ну закупили в комунальному підприємству автобуси, так тобто вони можуть працювати паралельно з тролейбусами, але для цього треба рішення міської ради з тих чи інших причин його не приймають його наразі немає. Тобто, на вашу думку, розвиток тролейбусів, тролейбусної системи у нашому місті він не змінюється роками. Правильно розумію, і для цих так. змін потрібне оновлення рухомого складу. Так, у нас відбувається тотальна стагнація. Зараз фактично намагалися в 15-16 роках там по вісімнадцятому щось змінити, от але з ковідом ми знову скотилися до стагнації і. Плюс, а а ось скільки це ці, ці тролейбуси, які нині їздять в Білої церкви, скільки вони ще можуть взагалі пересуватися містом? Є в них який, якийсь термін? Чи вони в нормальному стані в нас перебувають? Вони можуть пересуватися доти, до доки їм буде це дозволяти, тобто немає такого розуміння, що граничний термін експлуатації все залежить від того, як обслуговувати рухомий склад. Тобто, і е, наші тролейбуси обслуговуються на щастя дуже гарно і. Е, Можуть ще обслуговувати пасажирів, але ну, варто розуміти, що просто морально застаріло і якби високопідлоговий транспорт, який вже пройшов 5-6 капітальних ремонтів, не може виконувати функції якісно. А скажіть, у взагалі в інших містах України оновлюється рухомий склад тролейбусів, враховуючи, що в нас не, не оновлюється, то можливо така тенденція і по всій Україні. А, ні, якщо брати, ну є різні приклади, є різні міста. Хтось оновлює, хтось не оновлює. Тобто позитивних е -е, прикладів це той же Луцьк, це та ж Вінниця, е -е, той же Львів. Е -е, от е -е, той же Чернігів. От вони закуповують новий рухомий склад за власні кошти або за кредитні кошти. Хто як може собі дозволити? Е -е Насправді потреба білоцерківського тролейбусного управління не така, прям шалена, щоб е, місто не могло, хоча б поступово з власних коштів навіть намагатися оновлювати е, систему. Ну але звісно, що зараз ми вже дійшли до того стану, що е, без кредитних коштів якісно швидко е, покращити електротранспорт в місті неможливо. Ваша громадська організація кроківня підписала меморандум з Білоцерківською міською радою щодо створення веломаршруту між масивом і Піщаний. Що саме передбачає цей документ, яким буде новий маршрут? Як його уявити взагалі фізично? Це буде велодоріжка, розмітка на дорозі чи що це? Так, ну це проєктна команда Bike City Consulting, Вона безоплатно створює розробляє проектну документацію е, організації дорожнього руху з облаштуванням велосипедного маршруту е, згідно чинних нормативних документів. Тобто, якби громада реалізовує проект цього веломаршруту в рамках робіт з поточного ремонту, тобто зміною схеми організації дорожнього руху, відповідно нанесенням розмітки і встановленням знаків і засобів регулювання дорожнього руху. Тобто, це буде розміткою на дорозі, знаки і можливо обмежуючі стопчики. Тобто, це не передбачає якихось капітальних видатків, якогось будівництва, вкладання плитки і так далі. А хто фінансуватиме реалізацію цього маршруту і на які терміни розрахована його реалізація? А так, як я зазначив, що проектна документація розроблюється безкоштовно, а далі через кілька місяців громада повинна почати реалізовувати даний маршрут протягом півтора року. Тобто фактично це відбувається ну, за рахунок поточних видатків. Тобто, в будь-якому випадку оновлювати дорожню розмітку, треба тут вона просто буде інша. Також ваша громадська організація проводить у нашій громаді опитування щодо мобільності населення. Розкажіть детальніше, що це за опитування, яка його мета і які результати ви хочете отримати. А, так, ми проводимо опитування за підтримки експертно-консультаційного центру з розвитку громади і територій щодо міської мобільності. Метою цього дослідження є вивчення якої поточного досвіду пересування містом, виявлення основних потреб, бар'єрів, пріоритетів громадян у користуванні різними видами транспорту, тобто це і пішохідна інфраструктура, і громадський транспорт, і велоінфраструктура, ну і відповідно умови для маломобільних груп населення. Зібрані результати ми будемо аналізувати і на основі них формувати комплекс пропозицій і рекомендацій, які відповідно стануть основою для діалогу з міською радою, щоб визначити пріоритетні напрями транспортної політики і відповідно розробляти стратегічні рішення у сфері сталої міської мобільності.